У банку одного з молодих олігархів розпочались проблеми з бою з картками «Віза», і від них пішли клієнти, які мали значні вклади. В банкоматах Брокбізнесбанку нема грошей, картки більше ніде не приймають. Брокбізнесбанк на грані дефолту. Такі заголовки з'явились на сторінках всеукраїнських видань ще наприкінці минулого тижня. За інформацією зі ЗМІ, вже близько місяця йшла мова про те, що в цьому банку невчасно проводять платежі. Наприкінці минулого тижня виявилося ще й те, що з десятків тисяч платіжних карток можна зняти лише невелику суму готівки.
На сайті банку з'явилася інформація: зняти з карти більше ніж 1000 гривень деякий час буде неможливо. Кажуть, причини наступні – проблема з платіжною системою.
Конкретних причин ніхто не пояснив, це спричинило неабиякий ажіотаж серед клієнтів банку. В Брокбізнесі пообіцяли за кілька днів ситуацію нормалізувати, і вже за кілька днів стало відомо, відносини з платіжною системою «Віза» Брокбізнесбанк розірвав. Готується повністю перейти на картки системи MasterCard.
Відтак, платіжна карта «Віза» від Брокбізнесбанку більше не дійсна.
Така ситуація стала не зовсім зрозумілою для клієнтів. Відтак біля банкоматів фінустанови масові скупчення. Більше того, у відділенні Брокбізнесбанку по всій країні потягнулися вкладники, аби достроково вилучити депозити. Аби з'ясувати, чи така ж сама ситуація на Закарпатті, ми зателефонували до відділення установи. Прокоментувати обставини погодились тільки в понеділок. Втім, за словами працівників банку, проблем у них нема. Працює Брокбізнесбанк в штатному режимі. Тимчасові труднощі були з картками «Віза», але наразі вже все вирішили. Тож банк працює у звичайному режимі. До головного офісу банку в Києві журналісти М-студіо так і не додзвонилися. Ужгородці, в свою чергу, кажуть, ситуацію не знайомі, але бояться дефолту та падіння гривні. Кажуть, спричинити це все може і паніка серед населення.
Скоріше всього, що це не скільки влада робить, скільки люди сіють паніку. Тому що в нас просто такий народ. Ви розумієте, що як було колись при Радянському Союзі, менталітет у нас ще той залишився, що то ще останні сірники, що то ще остання там мука в магазині, і треба скорше брати, тому що скоро не буде, розумієте? І люди сіють паніку, а це вже цепна реакція, розумієте? Тому що люди дуже скоро, як на жаль, схватують це і швидко біжать, там щось забирають, вибирають, ну, і цим самим спричиняють кризу.
А хтось бачить інше пояснення такій ситуації – все в політиці.
Здається, вони користуються цією ситуацією, і всі говорять, що Майдан впливає на цю ситуацію. Майдан ні на що не впливає. Вони як хочуть, так це і роблять. А Майдан – це Майдан, а фінансова сфера – це фінансова сфера. Якщо держава хоче, щоб хтось прогорів чи хтось щось схімічив, вибачте на слові, то воно так може й бути.
Загалом ужгородці кажуть, банкам не надто довіряють, краще свої збереження відкладувати в банки, тільки літрові.
Я не.
Чому?
Бо в мене пропали вклади.
Люди бояться, краще тримати вдома гроші.
Якщо ж вірити фінансистам, то сьогодні врятувати ситуацію може тільки НБУ, якщо втрутиться і дасть Брокбізнесбанку рефінансування. За даними Нацбанку України, на 1 жовтня 2013 року Брокбізнесбанк посідав 18 місце за розміром загальних активів серед 178 українських банків. До слова, вже на кінець дня з'явилася інформація, що Нацбанк готовий надати Брокбізнесбанку 2 мільярди гривень рефінансування, з яких уже 1 мільярд виділив. Наразі, кажуть банкіри, це дозволить стабілізувати ситуацію. Що буде далі, покаже час.